Всім привіт! В цьому відеоуроці ми з вами розробимо програму «Математичний тренажер». Точніше, вдосконалимо її за допомогою набутих знань та вмінь, які ми отримали з попередніх уроків. А також перевіримо, як краще нам використовувати властивості і методи елементів керування наших об'єктів. В нашому сьогоднішньому проєкті нам потрібно буде зробити програму перевірки таблиці множення з варіантами відповідями та коментарями при правильному виконанні. Тобто нам потрібно буде зробити так, щоб у нас розпочиналась програма, було декілька прикладів, виводився приклад, і у нас були правильні варіанти або ж неправильні варіанти відповіді. І після того, як ми обираємо, наприклад, правильний варіант відповіді, у нас виводилось повідомлення, що це правильна відповідь. Якщо ж ми обираємо неправильну відповідь, то виводилась відповідь це «подумай ще» або ж неправильно. І також, щоб ми з вами додали кнопку, яка буде завершувати роботу нашої програми. Думаю, з задачами на цей урок все зрозуміло, то будемо розпочинати працювати. І розпочинаємо з того, що додаємо об'єкти, які будуть дозволяти нам керувати нашою програмою. Спочатку я додам кнопку і одразу зміню в неї назву. Саме на такий, це розпочати гру або розпочати тренування. Після того, як я змінив назву, ми змінюємо тепер властивості нашої кнопки. Це змінюємо саме курсорчик на handpoint і змінюємо саме шрифти на більш таки жирніший та з іншим розміром. Шрифт залишаємо той самий, який у нас був. Тепер змінюємо розмір нашої кнопки і вставляємо її десь отак от посередині. Є. Після того, як ми це зробили, нам потрібно продумати, з якої сторони у нас будуть наші кнопки з прикладами, де буде у нас сам приклад з математичними діями, та де будуть варіанти кнопок з відповідями, та де буде повідомлення з правильною або неправильною відповіддю. Ну і де буде наша кнопка, яка буде закривати нашу програму. Розпочинаємо саме з додавання наших кнопок з прикладами. У мене буде, наприклад, три приклади. Додаємо кнопки і давайте одразу. Caption. Ми тут змінюємо приклад один. Хай буде приклад номер один. Копіюю цю назву і додаю до button три, приклад два, до button чотири, приклад три. Після цього нам потрібно змінити саме шрифт, тобто збільшити нашу кнопку. І додати саме зміну нашого курсорчика. Курсорчик ми обираємо знову таки handpoint, заходимо до Fonts і обираємо жирний, десь шістнадцятий. Є, зробили такі дії, розтягуємо кнопку і підрівнюємо десь отак от по лівій стороні. Такі самі дії нам потрібно зробити і з другим прикладом та з третім прикладом.
Після того, як ми зробили однакові наші кнопки, нам потрібно додати тепер е, текст, який буде змінюватись, і замість нього будуть з'являтися математичні приклади. Додаємо t-label і одразу тут, наприклад, прописуємо замість caption це приклад, або математична дія, хай буде математична дія. Змінюємо назву на приклад і змінюємо тепер саме розмір нашого цього тексту. Робимо розмір десь тридцять шостий, жирний курсив і додаємо десь отак от посерединці. В будь-який момент ми можемо змінити саме розмір нашого тексту на більший, для того, щоб у нас приклад був набагато більший. Давайте зробимо ось таким от чином. Є. Після того, як ми це зробили, додали саме текст, на якому буде з'являтися наш математичний приклад, нам потрібно тепер додати саме три кнопки з різною відповіддю. Для цього ми додаємо одразу кнопки. Кнопка один, кнопка два та кнопка три. Я тут одразу зараз зроблю саме е, caption, змінюю на відповідь один, відповідь один. Чому я одразу тут не пишу відповідь? Тому що у нас, в залежності від того, на яку кнопку ми будемо натискатися, буде показуватись свій математичний приклад і буде змінюватись саме відповідь від того, яку кнопку або який приклад ми будемо обирати. Тому я зараз просто налаштовую кнопку для візуального вигляду, де це буде розташовано, то де воно буде у нас задіяно. І також додаю саме fonts, зміню десь на розмір шістнадцятий і курсивчик жирний робимо. Є. І розширю тепер нашу кнопку. Можна трішки підрівняти. Ось таким чином. Тобто тепер у мене тут буде в будь-якому випадку своя відповідь. Можна навіть трішки більше зробити кнопку, десь ось так от. Є. Зробили такі дії. Тепер мені потрібно розташувати на нашому саме, на нашій саме схемці, де буде виводитись відповідь саме при натиску на правильну відповідь, неправильну і так далі. Для цього ми повинні з вами додати три варіанти відповіді, тому обираємо label один, label два та label три. В такому випадку у мене буде три різних відповіді. Давайте зараз зробимо ось тут от налаштунки. Label два. Тут у мене буде а, молодець. Молодець. Зробимо саме тут шрифт трішки більший, десь вісімнадцятий. І зробимо просто жирним його. Ось так от. Відповідь буде з'являтися у мене десь ось тут. Перша відповідь є. В label три я прописую спробуй ще раз. Так само зміню тепер на наш шрифт. Робимо жирний, десь шістнадцятий.
Проставляю його поверх молодець. І замість label чотири ми пишемо неправильно. Неправильно. І так само додаємо от сюди от поверх. Ми поки що можемо їх розташувати ось так, от, для того, щоб в будь-який момент ми могли їх побачити. Але в кінцевому результаті вони у нас повинні бути один на одному. Ось таким от чином. Також ми за потребою зможемо збільшити їх розмір під час перегляду е, того, як буде працювати наша програма. І тепер нам потрібно буде з вами додати нашу останню кнопку, яка буде закінчувати саме наше тренування. Додаємо button і змінюємо тут закінчити тренування. Змінюємо курсорчик на handpoint і змінюємо саме font. І робимо, наприклад, його по розмірам, як наша кнопка, яка є вгорі. Або ж робимо тоді трішки менше. І думаю, ось така от сама схема нашої програмки буде дуже-дуже доброю для того, щоб перевірити та, скажімо так, застосувати всі наші знання, які ми набули з попередніх наших уроків. Тепер нам потрібно саме зробити зараз так, щоб всі ці об'єкти, які є, окрім кнопки «Розпочати гру», були невидимими. Тому тепер ми замість visible true ставимо visible false. Тобто робимо так, щоб всі наші ці об'єкти були поки що невидимими. Зробили зміну. Тепер ми два рази натискаємо на «Розпочати тренування». І в процедурі, яка у нас відкрилась, саме до button one click, ми прописуємо саме такі дії. Ми звертаємось до button два, button три, button чотири, label один та button вісім, щоб вони у нас одразу з'явилися. Тому так і робимо. Пишемо button два, крапка. Додаємо саме властивість, яку нам потрібно змінити. В даному випадку ми хочемо зробити об'єкт видимим, тому прописуємо visible. Додаємо символ привласнення та вказуємо саме значення, таке як true. Тепер нам потрібно скопіювати цей рядочок або прописати його власноруч і змінити тут з button два на button три та на button чотири. Тому що нам потрібно, щоб у нас з'явились ось ці от три кнопки. Також з'явився ось цей от текст прикладу за потребою. Можемо зробити, щоб він поки що був також у нас невидимим, а просто був як заглушка, яку ми використаємо трішки пізніше, але в будь-якому випадку він буде у нас невидимим. І нам потрібно зробити так, щоб у нас з'явилась кнопка «Закінчити тренування». Тобто робимо саме ось так от, button вісім, visible, true. Давайте запустимо та перевіримо, як працює наша програма. Окей.
Програма запустилась. Розпочати тренування, приклад один, два, три, закінчити тренування. Зробили такі дії. Після того, як ми це все зробили, ми давайте зробимо одразу налаштунки до кнопки «Закінчити». Натискаємо два рази, відкривається процедура Button вісім, клік, і саме тут прописуємо саме це Close. Close. Просто одним словом. Запускаємо програму та перевіряємо, чи буде вона у нас працювати. Розпочати гру, Close, і у нас ця програма повністю закривається. Тобто тренування закінчиться. Зробили. Окей. Тобто до цієї процедури ми більше не підключаємось та не чіпаємо, вона у нас повністю завершена. І до процедури з першою нашою кнопкою ми також більше не ліземо, ми її повністю завершимо. Тобто ці дві процедури у нас є. Тепер ми працюємо саме з приклад один, приклад два та приклад три. Я зараз буду під час нашого відеоуроку працювати саме з прикладом один, а ви ж в домашній роботі будете працювати з прикладом два та прикладом три. Тобто я це буду вам зараз показувати все на прикладі один, а ви ж все будете змінювати та вдосконалювати на прикладах інших. І так, натискаю на приклад один два рази, відкривається процедура Button Click два. І тепер нам потрібно зробити так, щоб у нас з'явився ось цей от текст і замінився одразу. І ось ці от три кнопки, і в них замінився саме текст на той, який нам потрібен. Давайте зараз так і зробимо спочатку. Саме пишемо тепер label один, крапка, змінюємо властивість на visible, допустив помилку, змінюємо її. Label один, крапка, visible. І вказуємо властивість це true. Тобто так, щоб у нас ось цей от приклад додався і показався. І одразу не забуваємо прописати крапку з комою. Після цього нам потрібно змінити саме текст, який буде виводитись в прикладі, саме на наш перший математичний вираз. Для цього ми звертаємося знову-таки до label один, ставимо крапку і тут прописуємо властивість caption. Додаємо знак привласнення і в одинарних лапках прописуємо, що саме нам потрібно змінити, точніше, який математичний приклад у нас з'явиться. Так як це у нас математичний тренажер на дію множення, тоді так і пишемо п'ять помножити на п'ять дорівнює. Зробили такі дії. Тепер нам також потрібно зробити, щоб коли ми натиснемо, наприклад, один, у нас з'явились і кнопки відповідь один, відповідь два та відповідь три. Тому звертаємось до них. Пишемо button, button, дивимося, яка це у нас кнопка. Це у нас button п'ять, шість та сім. Button п'ять, крапка, властивість visible.
Знак привласнення і зміна з false на true. Крапка з комою не забуваємо. Після цього копіюємо цей рядок і вставляємо його на наступний. І змінюємо тепер з button п'ять на button шість. І ще раз вставляємо цей же блок коду, тільки змінюємо вже на button сім. І таким чином у нас повинен з'явитися наш математичний приклад, який ми одразу вже змінили, який буде з'являтися, це п'ять помножити на п'ять, і буде виводитись саме три кнопки з різними відповідями. Давайте зараз перевіримо, як це у нас буде працювати. Запускаємо нашу програму. Розпочати тестування. Є кнопки початкові, натискаємо приклад один і з'являється саме п'ять помножити на п'ять дорівнює. І три кнопки. Але от ми бачимо, що у відповідях наших кнопок ще текст як заглушка, це відповідь один, відповідь два та відповідь три. Нам потрібно зробити так, щоб в цих кнопках змінювався текст на правильну та неправильну відповідь, для того, щоб ми могли обирати їх. Тому завершимо зараз нашу програму. Та до ось цих от button п'ять ми дописуємо або додаємо новий рядочок, наприклад, button п'ять крапка, і змінюємо саме назву або текст, який був прописаний всередині, тобто з відповідь один на якусь відповідь. Тому звертаємось button п'ять крапка, властивість це у нас та сама caption, знак привласнення, і в одинарних лапках прописуємо, наприклад, тут п'ять на п'ять це у нас двадцять п'ять. Так само ми тепер робимо таку ж саму дію і зміну тексту до button шість. Але тут ми пропишемо іншу відповідь, наприклад, двадцять шість. І до button сім ми так само робимо такі самі зміни тексту і вписуємо тут, наприклад, відповідь двадцять один. І давайте тепер запустимо нашу програму та перевіримо, чи зміниться текст на наших кнопках з різною відповіддю. Запускаємо. Помилок ніяких немає, це вже нас повинно радувати. Розпочинаємо тренування, натискаємо, наприклад, один і бачимо, що у нас з'явився текст та на кнопках з'явилися різні варіанти відповіді. Тобто тепер нам потрібно зробити так, щоб коли ми натискали на правильну відповідь, то в нас з'явилась ось тут от відповідь про те, що це правильна відповідь, або ж якщо ми натиснемо на неправильну відповідь, то у нас була варіативність або думай краще, або неправильно. Для того, щоб це зробити, нам потрібно зараз буде працювати з ось цими от кнопками. Завершимо нашу програму і звертаємось до кнопки відповідь один.
Два рази натискаємо, відкривається процедура Button Click п'ять. Так само відкриваємо процедуру відповіді два, Button Click, Button шість Click та процедуру до відповіді три. Тобто ми відкрили одразу три процедури до наших кнопок з різною відповіддю. Тепер нам потрібно прописати саме вивід ось одного із таких от наших варіантів відповіді. То ми тепер тут повинні прописати саме і звернутися до цього тексту. Це у нас текст label чотири, label два та label три. Давайте навіть ось так от поки що зробимо по черзі, щоб нам було зручніше. Пізніше я їх зроблю всі в одну кучку. Для цього я на кнопку п'ять, там де у мене відповідь один, прописую саме label два. Label два, крапка, властивість visible, знак привласнення і ставлю позначку true. Є. Тобто тепер я зробив так, щоб коли я буду натискати на відповідь один, у мене з'являлася саме відповідь молодець. Чому саме я так зробив? Тому що я знаю, що в мене там буде саме відповідь правильна. Тобто там у мене математичний приклад п'ять помножити на п'ять, і відповідь ось тут буде саме двадцять п'ять. Тобто вона правильна. Тому я обираю, щоб у мене тут з'явився текст, такий як молодець. І також я тут же додаю властивість, таку як label три, тільки з властивості visible я зміню на з true на false. Для чого я це зробив? Для того, щоб у мене всі ось ці от варіанти тексту були задіяні до кнопки один. Це нам буде потрібно для того, щоб коли ми будемо змінювати будь-який ось цей от приклад, то ми могли просто замінити варіант відповіді, яка буде з'являтись саме при натисненні на ту або іншу кнопку. І так само ми це робимо до label чотири. Ми також до цієї ж кнопки додаємо нашу варіативність появи або зникнення тієї або іншої кнопки. Давайте зараз перевіримо, як це буде виглядати. Запускаємо нашу програму. Розпочати тренування, приклад один, натискаю на двадцять п'ять, тому що п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і бачимо відповідь молодець. Якщо я зараз, наприклад, ось тут от зміню з true на false, наприклад, ось так от, запущу нашу програму уже з змінами, розпочати тренування, приклад один, відповідь, то у нас є спроба ще раз. Тобто таким чином я зможу перебирати відповіді під той або інший приклад, щоб мені не потрібно було додавати багато різних саме текстів з відповіді. Тобто мені потрібно буде тільки обрати, яка саме відповідь зараз буде з'являтися. Наприклад, зараз я тепер поверну все так, як і було, щоб у нас лейбл два, тобто молодець, з'явилась правильно.
І копіюю ось ці от три готових рядка до наших кнопки Button шість та Button сім. Тільки внесу деякі зміни. До Button шість, там де у мене буде відповідь начебто двадцять шість, я зміню якраз таки з true на false ось тут. От. Тобто так, щоб у мене вийшла відповідь така, як а, спробуй ще раз. А якраз таки до кнопки відповідь три я зроблю так, щоб у мене вийшла відповідь неправильно. Тоді я просто копіюю true, додаю на останній наш лейбл чотири, щоб він з'явився, а лейбл три я роблю так, щоб він у мене не з'являвся. І давайте тепер перевіримо, як це буде працювати. Запускаємо нашу програму. Розпочинаємо тренування, приклад один, і дивимося. Я натискаю на правильну відповідь, у мене з'являється молодець. Я натискаю на неправильну відповідь, спробуй ще раз, натискаю на іншу неправильну, неправильно. Тобто таким чином я зробив так, що в залежності від того, на яку кнопку я буду натискати, у мене буде з'являтися той або інший текст. З такими налаштунками ви зможете дуже чітко пропрацювати саме ваш приклад два та приклад три, щоб вам не потрібно було додавати ще варіативність ваших ось таких от лейблів з різним варіантом відповіді. Ви просто будете робити, щоб потрібна відповідь у вас з'являлась, а не потрібна була схована. Або ж навпаки, щоб варіант правильної відповіді з'явився в ну, потрібному моменті, а неправильний з'являвся там, де якраз таки була неправильна наша відповідь. Думаю, з цим зрозуміло, і альтернатива у нас завжди є. Тепер же я, як і обіцяв, роблю так, щоб ось ці от варіанти відповіді у мене всі були в одному місці, тобто посередині. Ось так от. І давайте тепер запустимо нашу програму уже з змінами. Натискаю «Розпочати тренування», приклад один, натискаю двадцять п'ять молодець, двадцять шість спробуй ще раз, двадцять один неправильно. Тобто таким чином у мене тепер з'являється в одному місці різні варіанти відповіді в залежності від того, де або яку я відповідь обрав. І так само тепер ми повинні зробити з кнопкою приклад два, тобто додати інший приклад, інші варіанти відповіді та привласнити до них значення саме з появою відповіді в залежності від того, чи правильна вона чи ні. І так само ми це робимо з прикладом три. Якщо хочете, то ви можете додати таких прикладів дуже багато. Головне, щоб ви розуміли, яка послідовність у ваших діях буде виконана. І не забуваємо про кнопку «Закінчити тренування». Також звертаю увагу, що в усіх своїх процедурах я намагаюсь зробити кожну свою дію послідовно для того, щоб я не заплутався. Або ж ось тут, де в мене виконується одна і та ж або дві різних процедури з одним і тим же об'єктом, я роблю їх так, щоб вони у мене були або одразу поруч, Або ж я можу зробити так, щоб у мене властивість visible по черзі, потім властивість caption по черзі і так далі. Тобто ви для себе робите так, щоб вам було зручно орієнтуватися по всім вашим алгоритмам та діям коду, який ви прописали. І не забуваємо зберігати саме наш проєкт. Для того, щоб зберегти наш проєкт, ми зупиняємо саме нашу демонстрацію, натискаємо проєкти, зберегти як, обираємо саме місце, де ви будете зберігати ваш проєкт. У мене це робочий стіл, створюємо тут папку, обираємо, наприклад, урок або математичний тренажер, тобто назву нашої програми. Відкриваємо цю папку та натискаємо «Зберегти» спочатку саме наш конструктор з програмою, потім наш файлик з кодом і алгоритмом. А далі, після збереження цих двох файликів, нам потрібно один раз хоча б запустити нашу програму для того, щоб там додався файлик типу exe, тобто саме з запуском нашої програми без редактора. Таким чином, щоб коли ми, наприклад, закриємо повністю нашу програму, відкриємо папку з нашим тренажером, відкриємо Project один exe, наприклад, також ми можемо тут змінити назву, наприклад, тренажер, запустити тепер програму, і вона буде працювати у нас без редактора. І так само, як ми це розробили саме в нашому редакторі, все працює без будь-яких проблем, так як нам це потрібно. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.